Нове отримання, розпаковка. Хочу вам показати, отримали товар дуже гарний, сезон зараз якраз. Це у нас ідуть такі чудові стільчики на природу, на рибалку. Є у нас на сайті 100 гривень, на сайті Bojo. Є вони в різних кольорах. Зараз я вам покажу, дуже гарні. Олежка, ну мені Віталіка позви, він саме такий у нас впитаний. Зараз провіримо цей стільчик. Це у нас нове отримання, перві були дуже гарні. Дивіться. Дуже чудові, дуже компактні. Надо десь на природу, багато місця не займають, що в машині, що десь в руки. Всі вони в чехлах. Дивіться, такі стільчики. Дуже чудові. Бо там нам пишуть, що вони не витримують і 50 кілограм. Дивіться, в мене 95. Віталік, тебе скільки кілограм?
85.
А? А ну давай йди сюди.
85.
Віталіка 85. Ну це він похудав, скільки тебе було?
110 було.
Було 110, прийшов на Bojo працювати і скинув, сідай.
На колен?
І скинув зразу. Це почти, да, 20 кілограм. Так що, хто хоче займатися фітнесом, кличем на сайт 100 гривень, на сайт Bojo, да? Як ти працюється? Нормально?
Отлично.
Скинув нормально, да?
Да.
О, бачите, 20 кілограм.
Фітнес-центр тоже.
Заходьте, замовляйте, дивіться, гарні стільчики. Заходьте на сайт 100 гривень, на сайт Bojo. Всім гарного дня.